Ціль відео – показати роботу кукурузолущилки. Але є одна проблема, у нас небагато кукурузи. У нас багато станків. Ось, будь ласка, багато станків, повний гараж, але небагато кукурузи. Але декілька все-таки я знайшов. Отже, не буду витрачати наш час. Кукурузолущилка. Ось таким двигуном вісімсот п'ятдесят ват. Те, що зараз є в наявності, зібране. Вмикаємо. Ввімкнули, навіть щось там впало. Качанчик беремо і раз, чистили. Інша сторона. Звісно, це все можна робити швидше, якщо використовувати дві руки. Але оскільки в мене немає оператора, користуємося одною рукою. Підчистили. Ось так дуже просто. Так, що у нас там ще є? Якісь не дуже класні качани. Ось так. Давайте доб'ємо, що є ось такий качанчик у нас. Справиться чи не справиться. Обережно туди пальці не засовуємо. Ну, отак, справляється. До цієї пори було для тих, кому цікаво, як воно працює. Вимикаємо. Ой, не ту кнопку. А зараз покажу ще, якщо цікаво для тих, як це влаштовано. Отже, оця трубка — це у нас внутрішня частина. Сталь два міліметри. Ось тут виточена втулка. Фіксується з боку болтом. І садиться вже на наш двигун. Ну, це для прикладу взяв двигун. Ось так сюди заходить втулка. Зовнішня труба у нас. Ось так теж сталь, двійка. Ну і сюди воно все діло зсипається. А це готується. Готується завтра має до відправки. Завтра зранку вже виточимо. Сюди потрібна втулка. Буде на цьому двигунові. Двигун у мене вдома валявся п'ятсот ват. Дуже його шкодував, шкодував, але таки подумав, що куди я його подіну з часом, щоб не валявся. Зробимо з нього таку саму лущилку і завтра відправлю. Отже, сюди можна будь-який двигун. Ми продаємо також окремо комплект оцього бункера. Ось так він буде виглядати. Комплект всередині з кареткою. Робимо навіть під ваш вал, під ваш двигун. Також можливо виготовити. Так що, кому цікаво, замовляйте.